Привіт, малята! Сьогодні на занятті з малювання я пропоную намалювати вантажівку.
Перед тим, як почати роботу, давайте розглянемо, з яких частин складається вантажівка. З кузова, кабіни, колес та фар. Тож, розминаємо наші рученятка, щоб вони гарно-гарно малювали.
Заведу свою машину. Біп-біп-біп, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Давайте зробимо ще раз. Заведу свою машину. Біп-біп-біп, налью бензину. Міцно я кермо тримаю, на педалі натискаю. Мчить машина за машинами, шелестить своїми шинами. Щоб намалювати вантажівочку, нам треба аркуш паперу, ємність з водою, пензлик і фарби зеленого, червоного, блакитного, жовтого та чорного кольорів. Тож починаємо малювати нашу вантажівочку. Беремо пензлик, вмочуємо його у зелену фарбу і посередині аркуша малюємо прямокутник. Одну лінію вниз пряму, в сторону, ще одну лінію в бік ведемо. І тепер з'єднуємо вниз. Вийшов прямокутничок і зафарбовуємо його. Дуже добре вимиваємо пензлик від зеленої фарби.
І вмочуємо пензлик у червону фарбу. Ми вже намалювали кузов машини, а тепер будемо малювати кабіну. Поруч з великим прямокутником малюємо менший червоного кольору. Знову вимиваємо пензлик і беремо вже блакитну фарбу. Продовжуємо домальовувати кабіну. Вище червоного прямокутника малюємо блакитний, але меншого розміру. Вимиваємо пензлик. Чого ж ще не вистачає у нашої вантажівочки? Фар та колес. Малюємо спочатку фари жовтою фарбою на півколо. Попереду малюємо. Вимиваємо пензлик і беремо чорну фарбу. І чорною фарбою малюємо два круглих колеса. Моя вантажівочка вже готова. Зараз вона трішки підсохне, і я її вже почну навчати сигналам світлофора та дорожніх знаків. Малюйте і ви свого друга вантажівочку та не забудьте навчити її правилам дорожнього руху.